Всім доброго дня. Яка в нас гарна погода. Правда, вітер, але сонечко світить. Я йду курочкам попіл занесу. Так, вже випроводили наших внучаток. Старшим на роботу, Стасікові на заняття. Так що вони вже погостювали, відпочили, і ми коло них відпочили, наговорилися та й вже поїхали. Ще сьогодні відпочинемо. Завтра вже будемо приступати до роботи до якоїсь. Починається робочий тиждень. Але не знаємо, яка буде погода. Якщо не буде дощу, не буде снігу, не буде під ногами болота, можна щось робити. Так, красота погода. І що у нас в затінку? Плюс 5. І так, чим я сьогодні займалася? А таке, нічого такого. То посуду перемила, то в котлі затопила, підкидаю дровця, то виношу банки на гору, поки приїхали вони з Умані, щоб під ногами не валялися. І оце я стою на балконі і наблюдаю, спостерігаю, як кажуть. Кум мій сидить, пасе кури і гуси. А я ж то думала, ну як його відволікти трошки від інтернету, від телефона, щоб він повітрям свіжим подихав. І взяли, посіяли пшеницю в нього перед самим носом. Тепер, щоб випустити курочку чи гусочку, треба попасти. І він через таку куму мусить тепер під вечір випускати і пасти. Оце ж тобі така кума. Все, вже вони попаслися. І він вже помаленьку пішов, вони вже будуть сідати, вже вечір.
Вже на город не підуть. Оце такі збитки йому зробили. Так, це колись давно-давно був садочок. Потім колгосп зробив квартири. Вже садочок перенесли на Корсунку, бо вже дітей було мало. І зробили чотири квартири з цього приміщення. І мені були дали квартиру тут, отут, отут, де оце дим іде з коміна. Тут я жила. Ще Ігор маленький був, в садочок ходив. А я ходила сапати буряки. Сапали ми і по 4, і по 5, і по 6 гектарів. Важко було. Ой, гони довгі, без водички, спека. Але ми були молоді, так і справлялися. Людей було багато, було дві-три ланки. Зараз вже не знаю, чи три душі з ланки осталося. Треба подумати. Так що вже тепер у цьому приміщенні живуть люди. Я там жила, потім мене захворіли батьки, і мені колгосп дав тут хату рядишком. Була тільки коробка, і я її закінчувала сама і перевезла сюди батьків у 88-му році. Да, і відтоді я тут мешкаю. Тут рядишком теж була колгоспна хата. Колгосп строїв, дали багатодітній родині. А я була сама, тільки з Ігором маленьким, мені теж дали, бо не дуже її хотів хто брати тоді чогось, не знаю чого. А потім я її оформила, загальні збори рішили дати, як в мене чоловік був чорнобильцем, як сім'ї ліквідатора. Так що такі справи. Да, вже вечоріє, холодає, вже дим догори починає стелитися, підніматися, то стелився донизу, не можна було дихнути в подвір'ї.
Ще один сусід ходить, виглядає, чи немає його качок на городі. Теж має що пасти. Ну, нічого. Трошки ще попасуть. На той рік вже тут не буде пшенички, щось буде друге, то вже буде легше. Так, дівчатка, в кого є такий вазончик? Отака в мене щось таке получилося, щось на нього напало. Як це показати ближче? Ось отакого. І листочки липкі, липнуть до пальців. Що це воно таке? Було в мене вже такий, вже старенький вазончик був, теж на нього таке напало, я його викинула, взяла молодесенький пагінок, посадила, вже отакий розрісся. І на цей теж напало. Може, чимось його обробити, я не знаю, що йому робити. Що це таке за ось таке, наче якісь кліщики. Чим його можна обробити, хто знає. Я так люблю його, він так гарно і рясно цвіте. Ну, така проблема. Щось його любить.
Так, прийшла нам квитанція за воду. Ми платимо по 35 гривень за куб. Кажуть, що вже з нового року буде по 50. Ну, побачимо.
Так, пишіть, скільки у вас коштує вода. Може, в нас ще й не дуже так дорого. Так що вже ніч, будемо далі відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.